З початку січня для цьогорічних абітурієнтів розпочалася реєстрація на проходження ними зовнішнього незалежного оцінювання, яке проводитиметься у червні. Зареєструватися на З Н О можна самостійно, зайшовши на сайт Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти або звернувшись до пункту реєстрації. У Лозовій він знаходиться в автодорожньому технікумі. Реєстрація на проходження З Н О триватиме до п'ятого березня.
Можна самостійно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти чи Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти і скористатись програмкою, яка там розроблена спеціальною, е, відкрити її, скачати, внести всі відповідні дані, роздрукувати необхідні документи, скласти їх до конверту і відправити до Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, звідки повинна обов'язково піти, прийти підтвердження про те, що вас зареєстрували.
Якщо діти бажають якусь, е, отримати якусь консультацію, то треба звернутися до нас, е, якщо їм щось буде незрозуміло, а все-таки краще буде звернутися і е, отримати ту е, кваліфіковану консультацію, е, то можуть прийти.